Так, привіт всім, хто дивиться мій канал по Т шістнадцять. Е, сьогодні підійшло время, ну, в принципі, якби сьогодні, е, для заміни масла. Я використовував масло на цьому тракторі е, обикновенна мінералка, ой, мінералка, обикновенне масло, скажімо, М Г. МГшку, е, хто ще називає Камазовське, такого плану. А зараз е, отаке масло хочу залити, попробувати. Так, це в мене десять, е, десять В сорок. Получається, синтетика залью. Так, е, злив це масло, там пробочка є. Потім багато хто це робить, не робить. Ну, практично ніхто не робить. Там біля пробки є така сіточка. І теж желательно е, знять, подивитися, немає тут, щоб не було ні грязі. Бо, як правило, на двигателях, коли міняють масло, то, ну, ніколи не дивляться на сітку прийому масла. Тут, звісно, сітка така грубіша. На МТЗюках, ЮМЗах там трошки, е, с- як ячейка трошки меншенька. Тут така вона. Вона витягується, тут збоку стоїть. Так, де вона? А, ну, коротше, там під пробкою. Зараз назад її поставлю. Так, злив я масла майже сім з половиною літрів. Ось каністерка, отход. А, так, що воно тут показує? Ну, сім з половиною літрів десь. Отак ось ось. сім, може, трошки більше. Зараз закручую пробку. Закручую е, фільтр прийомочний і залью сюди літрів п'ять-шість масла. По щупу, понятно, що буду дивитися. Ось. Оце в мене максималка стоїть, де вирізка. І потім вже добавлю непосредственно через горловину. На даний момент на тракторі на старому, скажу, давленні, на холодну, ну як холодну, ну, допустим, зараз там двадцять п'ять тридцять градусів, то давление на холодну, як заводиш, <clears throat> в пределах чотири атмосфери, це чотири атмосфери йде на двигатель і шестерка йде до центрофуги. Це, да, понятно, що прогрівається, воно трошки уменьшається. Е, Зробив я там, показував таку пластинку, такий вусик, ось знову він стоїть, щоб оцей датчик тут трошки більше масла. Ви знаєте, м, трошки лучше, коректніше почав показувати е, давление, ой, давление, температуру. <clears throat> Понятно, що центрофугу надо Почистить, продуть, помив я і почистив, продув. Все так якби е, м, отложень небагато було. В принципі, я недавно тільки робив його десь в пределах п'ятнадцяти моточасов назад. Зараз я вже поставив е, привод е, спід, е, тахо спідометра, він же й показує моточаси. На даний момент, на даний момент у мене тут майже скільки, якщо так глянуть, одинадцять моточасов. І плюс до цього було там тридцятка, трошки більше. Ну, в середньому десь сорок п'ять, мабуть, моточасов заміна масла. Це заміню масло і практично це, мабуть, до кінця цього року буде в мене це масло. Так, зараз я це все діло собираю. Ну і як соберу, заведу трактор і подивимося, яке давлення масла буде. Так, хочу продемонструвати, яке масло. Це масло у мене десять В сорок. І як воно працює, ота пластинка, щоб масло не сильно тікало. Так, вроді таке воно ріденьке. Ось зараз наливаю. Воно та пластинка, що стоїть. І тепер видно, що датчик той весь в маслі. Да, якась кількість протікає далі. Но <clears throat> якщо взяти, ось воно тільки-тільки починає сходити. Понятно, що з форсунок багатенько летить масло. Опять я наливаю зараз. Отак. І масло не сразу быстро туди все тікає. Так, в принципі, в принципі, в принципі, зараз глянуть. Так, що тут на уровні? Буду набирати мінімум. Так, ну майже мінімум, майже максимум. Ну, нехай. Так, зараз поставлю центрофугу. Ось цю центрофугу. Сепарирующую маслицо. Вот так. Можно, конечно, включить сейчас прокачку. Ну, просто мне как бы не сильно удобно ее включать. В принципе, можно. Сейчас хай трошки прокачає, накачає в центрофугу. Це воно зараз накачує масло. О.
Це вже починає з жикльорів масло вилітати. Так. Це центрофуга повністю наповнилася. Ось масло тече з центрофуги. Ось отак. Жикльори, конечно, тут такі хорошенькі. Ну, я всегда заводю з прокачкою масла. Так, сейчас закриваю гайкою і колбою. Так, залив масло. <clears throat> Все повністю залив, долив на щупику. Тут максимум. Все. Центрофугу поставив. От тут болтик не треба сильно усердствовать, зажимати. Саме головне, щоб тут потюків не було. Зараз заведу трактор. Гляну, яке давлення. Самому ж інтересно. Ну, в принципі, як свіже нове масло, то може давлення і лучше, і хуже буде. Зараз покаже все. Так. Такий світок включаю. Так, давление де в мене? Ось давление. Так. Включаю зажигання. Так, і тепер робимо. Отак, руль зараз поверну, щоб і мені видніше було. Роблю прокачку. Ось, ось лампочка це набирає повністю в турбіну масло. Якби не жикльори, а стояв би фільтр, то, мабуть, би в системі пішло б давлення трохи, ну, я думаю, що пів атмосфери, ну, піднялося. Так, оце показую нейтральна скорость. Ця лампочка — це зажигання. Якщо рычаг на нейтралці, трактор заведеться. Якщо не на, не на нейтралці, трактор не заведеться. Так. Ну, тепер глянемо, як воно все це діло происходит. Так. В принципі, контакт. Ну що, давление як було, так і осталось. Скажімо так, на холодну. Четверка. Це те, що, це те, що йде в двигун. А оце шестерка, не шестерка, а п'ятерка, це то, що йде до турбіни. Зараз газну трошки. Ну, в принципі, нормально все. Обороти тут п'ятсот, трошки може більше. По центрофугі.
Ну, вона видно, як вращається, але дуже погано через камеру передає. А так видно, вона як крутиться. Оце так. Ось ось зараз. Ні, ну погано дуже видно. Все, остановилося. Так, ну це, пожалуй, все. Зараз там, де оце все. Тихо. Е, Де були потьоки масла, зараз растворителем все вит- витираю. Е, Перетягнув ту пробку слива на з коробки, там така здорова пробка. Її зараз повитираю все растворителем. І думаю, що все буде хорошо. Так, ну на цьому, пожалуй, все. Всім самого найкращого. Бережіть себе, рідних, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.